сто п'ятдесят сімей Донбасу, вісімдесят п'ять з яких проживають у Донецькій області, отримали пакунки дитячого харчування. Такий подарунок мешканцям Східної України передали канадійці. Лікар Вадим Коржос організував проект допомоги матерям, що проживають на Донбасі. Кошти передала канадська благодійна організація «Партнери для інших». Каші для дітей купили вже в Україні представники Адвентистського агентства допомоги та розвитку.
Було багато хвилювань, щоб те, що ми зібрали, щоб воно пішло в правильне русло, щоб воно дійшло до тих людей, для, для тих дітей, для тих, для того верству населення, для котрого це призначалось.
У Донецькій області допомогу отримали мешканці так званої Світлодарської дуги – Новолуганського, Світлодарська, Луганського та Кодеми. Списки сімей з дітьми допомогли сформувати представники благодійної організації «Пліч-опліч» із міста Бахмута, які активно співпрацюють із мешканцями цих населених пунктів.
Молодь в основному виїхала, тому що проблема з роботою, а тут почалися обстріли, і кожен старається за свою сім'ю. От уже третій рік ми ніяк не, не можемо нормально спати. Вчора до часу ночі ми не спали, тому що зараз по всій лінії фронту возобновилися обстріли.
От нуля до трёх лет у нас девять деточек, от діти школьного віку двенадцать человек, дошкольного двенадцать человек, школярів тридцать пять человек.
На нашей территории находится пятьдесят шесть деток, это до года, и двести семьдесят четыре человека, это от года до трех лет. Э, Хотелось бы, чтобы наши организации, которые занимаются э, выделением питания <laughs> деткам, как-то больше внимания уделяли нашим детям, потому что мы живем почти каждый день, у нас здесь идут обстрелы.
Батьки дітей віком до шести місяців отримали п'ятнадцять упаковок каш на дитину. До року – дванадцять, до трьох років – десять, старше трьох років – сім упаковок. Цього приблизно вистачить на місяць, майже тисяча гривень економії.
Помощь, конечно, хорошо, когда это, потому что, ну как, сейчас такое время, это замечательно, что помогают, потому что у нас как бы сейчас бы это с работами не сильно.
Ну, спасибо, что, конечно, помогают, особенно деткам. Там не как это, особенно деткам. Потому что кашу сейчас купи, пятьдесят две гривны одна пачка, а пачка до два с половиной дня, там, если хватает, это хорошо.
В наше нелегкое время и с нашими достатками как бы очень тяжело, правда, очень. Поэтому если бы не ваша организация, я не знаю, как вот выжить. И если кормить ребенка, докармливать кашками, то это очень дорого в наше время, очень дорого.
Насколько может хватить этих каш?
Но если я докармливаю, я кормлю грудью, докармливаю, то ну, мне на неделю пачки пока хватает.
Окрім каш, мами отримали комплекти дитячих біблій, надрукованих у Німеччині. Вікторія Михальчук, Олександр Чабан, Донеччина, Вісті Надії.